Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, очі твої одні. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, очі твої одні.
Якщо ти кажеш, що нема різниці, якою мовою потрібно говорити, попий води з калюжі, не з криниці. Яка різниця, звідки воду пити? Якщо тобі далека рідна мова, якась чужа і важко її вчити, ти замість хліба зжуй стакан полов, яка різниця, чим живіт набити? Коли не знаєш, що державна мова історія із сотні поколінь, оспівана в піснях, мов колискова. Не українець ти, лише ходяча тінь.